Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас дуже велика розпаковка з піндуодуо. Тут цілих 9 кілограмів, здається. Дуже важка коробка, тому опа! Тому зараз ми це почнемо все розкривати. А ви не забувайте ставити лайк і підписуватися на мене, щоб все було чесно в наших з вами стосунках. Ну що, починаємо розбирати. Вау, це моя одна з улюблених рубашок, тому, ну, не оце прям, а модель. Тому що я замовила собі вже не знаю скільки кольорів. В мене вже є три такі рубашки, і це четверта. Я захотіла більш темний варіант на осінь. Такі якраз кольори: помаранчевий, чорний, червоний, синій. І я вже буду в ній ходити скоро. Мені дуже подобається цей продавець. Я в нього купувала вже не раз, тому я залишу посилання в своєму телеграм-каналі, бо якість знову мене задовільняє. Хі-хі. Я задоволена.
Дуже класна і зручна рубашечка, коштувала 29 юанів, я вказую тут вартість без доставки.
А тепер трошки офігійте. Оце все не моє. Це я молодшому брату замовила. Опа! Фух, важко. Тут по більшій мірі джинси, різні штани і буквально дві пари шорт і футболка, здається. Ну, напевне, ми ж з вами все рівно це зараз відкриємо без нього. Отакі. До речі, це вишивка, і вишивка досить непогана. Тут якась ниточка стерчить, але вона навіть не з цих штанів, вона просто зверху лежала. А тут вишивка, і вишивка класна. Зроблені вони якісно, але вони якісь занадто великі. Мені чомусь здається, що на нього вони будуть великі. Може, він погарячився, коли сказав, що йому треба ельки.
Ці штанці йому підійшли, зараз покажу вам ще вишивку зблизька. Мама навіть з ним влаштувала тут мені трошки зйомку, бачите, поміряли, вони гарно сіли.
Вишивка то взагалі моя слабкість. <laughs> Тут вона класна. Блін, така приємна футболка. Капець. Футболочка 100% бавовна. Дуже, дуже приємна, така приємна на дотик, що я не можу. Ця наклейка виглядає дивно, тому що тут ефект подертості, але вона не подерта, це просто такий малюнок. Та й взагалі футболка класна, якісна дуже. Мені тканина подобається, бо вона така прям щільна і дуже приємна на дотик, дуже приємна. Якраз на осінь зараз вдягати, щоб не сильно легенька була, бо вона досить щільна. І в ній буде комфортно, бо це 100% бавовна.
Тканина, ну, дійсно дуже-дуже приємна, 100% бавовна, і сіла футболочка теж гарна дуже на мого молодшого брата. Дивіться, яка краса.
О, це шорти. Вони якісь такі великі, я не знаю. Я не знаю, може він реально погарячкував з розміром, бо це Елька. Коротше, не знаю. Якісь вони занадто величезні. Мені здається, вони з нього будуть спадати, але це вже не мої проблеми. <laughs> Ну, тут трошки стирчать нитки, деякі є, треба попіджигати, але в цілому, все досить непогано зроблено.
Це я все просто всі штани в одного продавця замовляла. Позаду тут ще такий ефект резинки трохи є.
Шорти йому не підійшли, дійсно супер-супер-супер-мега великі.
Оці, думаю, норм будуть, бо вони на резинці. Блін, ось джинс реально це те, що можна замовляти, взагалі не паритись, мені здається. Бо вони завжди, які я замовляла, завжди були прикольні. О, тут такі великі кишені. Прикольно. Чи це, в принципі, такий прикол чоловічих джинсів, бо в моїх постійно отакі. Ніби мені не треба носити телефон. От такі. Ну, туди телефон ніякий не влізе.
Ці штанці йому підійшли по розміру, але, як виявилося, вони приїхали взагалі не такі, як були на фотці. Я чомусь на це не звернула увагу.
Якщо чесно, я вже забула, які я йому джинси замовляла, тому для мене зараз це щось новеньке. Ще якісь чорні джинси, але з таким дивним малюночком. Тут, типу, якісь крапельки та сердечки. Це точно не мої джинси, тобто це, напевно, теж молодшому брату. Тут теж вишивка і сердечко так прикольно, зелене мені подобається, дуже прикольно вишите. Синє не таке прикольне. Ну, коротше, такі малюночок так собі, але самі джинси по якості хороші. Знову ж кишені нормальні, як у людей, а не як у, блін, у мене. А?
Ці штанці йому сподобалися, він прямо одразу почав їх носити, тому що гарненькі, такі, бачите, яскраві сердечка, але самі штани чорні. Сіли теж дуже-дуже добре.
Цього продавця я реально можу рекомендувати, я залишу посилання, тому що всі джинси були придбані у одного продавця, і вони класні по якості, дуже перевірений, коротше, такий китаєць. Це вже моє. Це мій светрик новий. Мені подобається, до речі, тут ось такий В-подібний виріз, чи як це правильно називається. Мені подобається, що тут є резиночки, мені подобаються оці манжетики. І резиночка знизу теж подобається. Але вона така, ну, не щільна взагалі, тим паче вона з такими розрізиками, це просто як, напевно, декоративно, не знаю. І ніби як приємний на дотик, але це все буде зрозуміло вже, коли я в ньому походжу трошки. Якраз зараз скоро вже 16 градусів буде, буду його вдягати і зможу зрозуміти, наскільки він комфортний. Бо ніби як він не колиться, але може бути всяке.
Светрик теплий і дуже приємний до тіла, мені сподобалося.
Теж поділюся посиланнячком в телеграм-каналі. Обов'язково. Головне не забути, бо я, буває, забігаюся і нічого не пам'ятаю. Апа! Це дуже важлива штука, бо я та людина, у якої купа документів різних, купа всього важливого. І все лежить, як попало по файликам десь отак, розтикано. А тепер це буде все структуровано, бо в мене тепер є папка для документів. Тут є місця для різних карточок, тут є місця для паспорта, ось сюди можна паспорт вкладати закордонний, наприклад.
А сюди вставляємо ось ці файлики. В ці файлики ми можемо повкладати важливі документи. І все. І тепер все в нас ось в такій гарній папочці. Я взяла собі жовту, але там було різних кольорів багато. Поки що я задоволена буду розкладати, подивлюся, як ще ці штуки працюють. Але мені дуже сподобалося, що це дуже зручні файли. Це не звичайні, а такі, як на таких зіпочках. Зараз я вам покажу. Можна брати навіть окремо використовувати, якщо є така потреба. Бо я так буду робити, я знаю, не знаю, як ви. Ось, і воно на таких зіпочках отак просто відкривається і вкладається туди. Тут можна ще зберігати гроші, до речі, я бачила, багато хто робить так. І ось в таких типу папочках зберігаються або документи, або якісь гроші. Важливі речі, коротше.
Коштувало лише 22,9 юанів, бачили, що в нас продають дорожче.
Мені здається, що це дуже крута річ. А вам? Напишіть у коменти. Взагалі ця посилка трошки така осіння, тому що оце все речі, більшість, звісно, не мої, але це на осінь. Я ніколи в житті не носила, я забула, як це називається, але це, коротше, довгі шкарпетки, прям по коліно. Гетри чи як, я не знаю. І я замовила собі дві пари, дуже гарні і дуже теплі. Тут просто такий начос великий, типу, можна спокійно вдягати і не хвилюватися, що ноги замерзнуть. І якусь спідницю або шорти можна вдягти. В двох кольорах, більш такий світлий і більш темний. Мені дуже подобається якість, тому я теж поділюся з вами цим продавцем, бо якість шикарна, і я відчуваю, що буде дуже-дуже тепло.
Вони дійсно дуже теплі і дуже класно виглядають на ногах.
Я думаю, якщо ви давно на мене підписані, ви бачили мою минулорічну розпаковку, де я купувала собі такі, тільки жовті. Так ось, ті, які жовті, вони досі в мене є, але вже такі трошки. Ох, ледве живуть. Плюс вони якісь, я відчувала, що трошки більше мені було б ідеально. Тому я замовила собі на розмір більше, але тепер мені здається, що я погарячкувала, бо вони якісь занадто великі. А, ні, нормально, по розміру якраз супер підійшло. Бем. Я кожного разу так кайфувала взимку, коли виходила в них, як в тапочках, серйозно. Я просто розлюбила мої шкіряні чоботи з цим хутром всередині. І я ходила от в такому, і мені було в кайф. Я не дуже хочу <laughs> ходити в ботиночках більше, але, напевно, якщо зима буде занадто холодна, морозна, то доведеться, бо в цих можна десь, напевне, до 5 градусів морозу, бо потім буде холодно.
Забула попередити, що при ходьбі вони трошки скриплять.
Головне, щоб не лопнуло, не тріснуло підошва, тому що я такі ж самі купувала бабусі моїй в минулому році теж, бо в неї проблеми з ногами, і їй потрібно щось, що не буде їх зжимати. Якраз тут така тканинна штука, і, ну, якби зручніше набагато, ніж в звичайному взутті. Я її купувала, вона проходила тижня-півтора і сказала, в мене підошва лопнула.
Типу, ну вона тепер ходить вдома в них взимку, але ось тут у неї просто лопнула підошва. Але я так розумію, це залежить від того, як нога побудована, тому що в мене не лопнуло, у моєї подруги теж не лопнуло, а у бабусі моєї деформація ноги, тому, можливо, через це вона лопнула. Але треба бути готовими, що в таких дешевих штуках може лопнути підошва. Купуйте про запас. Щось цікаве. До речі, друзі, а ви підписані на мій TikTok, там, де я огляди закладів Києва та цікавих місць роблю? Якщо ні, то чому ні? У мене там дуже гарно, цікаво. Я вас, коротше, отут ось чекаю. Я замовила, не знаю навіщо, але на всякий випадок замовила. Здається, коли оця паніка була з підривом Київської гідроелектростанції, <laughs> я замовила ось такі штуки. Вони мене б тоді не врятували, бо вони прийшли тільки зараз, <laughs> але все рівно я вирішила, хай будуть вдома. А типу для телефону, як це називається, я не пам'ятаю, але ви зрозуміли. Герметична штука, щоб захистити телефон під водою. Все, я спокійна, я ніби нічого не зламала. А воно ось так відкривається, сюди кладеться телефон всередину, і типу воно повністю герметично має фіксувати. Я думаю, це на 100% не захистить, але ну, декілька крапель це набагато лайтовіше, ніж повністю залитий телефон водою. Тут є до нього ще ось такий шнурочок і ще одна така штука. Думаю, на випадок, якщо раптом я там буду на якихось байдарках плавати, то ходити. Якщо тут хтось слухає мене, хто до цього прискіпливо ставиться, то ходити на байдарках, то я з собою обов'язково тепер візьму цю штучку.
Не знаю, чи знадобляться вони мені, але придбала їх я досить дешево.
Боже, скільки в мене було вже цих ламп, але вони дуже часто ламаються в мене. Отак, я їх не шкодую. Нічого незвичного, типу штатив, лампочка, але цього разу ще й пульт. Сподіваюся, буде все працювати класно. Давайте перевіримо з вами.
І тут я пошкодувала, що не придбала цю лампу з пультом собі раніше. Це дуже зручно, тому рекомендую вам купити.
Це знову не мої речі, здається. Це білі джинси для молодшого брата. Вони, здається, дуже світяться, але, в принципі, все біле, що я бачила, воно світиться. Тому я не знаю, наскільки можна це все казати, що вони погані через це, бо якість у них хороша, просто вони досить тонкі. Вони досить тонкі і буде просвічувати трохи. Але нічого, білу білизну вдягнув і пішов. Думаю, це не проблема. Ніби як вони хороші по якості. Зараз перевіримо блискавку, це одне з найважливіших. Так, опа. Ідеально.
Ця модель дійсно сильно світиться і дивно сіла.
У мене таке відчуття, що це не моя розпаковка вже. Ще штанішки. До речі, прикольні штанці такі. Тут є знизу такий декор трошки на цій лінії. Взагалі лінія прикольна така.
Типу під спортик, але джинси. <laughs> Fashion. Мені подобається, що тут такі масивні оці зав'язочки, це прикольно виглядає, і резинка, тому що це означає, що вони з нього не спадатимуть. Бо, ну, отут я вже вірю, що вони на нього нормально налізуть, бо отам, де було максимум, мені здається, доведеться ремінець трошки брати. Хоча діти так швидко ростуть, що я приїжджаю, він вже машина. Вище за мене, на 6 років молодша, але вище за мене.
Дуже класна якість, мені сподобалося, і як сіло, теж мені дуже сподобалося. Гляньте, яка краса. І лише за 39 юанів.
Так, ну тут ще щось є, знову не моє. Ще одні шортики, ці вже короткі. Ті були довгі, ці короткі. Вони з такими, типу, декорами різними, можна розстібати тут, щоб взагалі вони були супер короткі.
Якість ніби непогана, але молодшому брату не сподобалося, як вони на ньому сіли.
Далі. Це шкарпеточки типу під Nike для молодшого брата. Такі ось, такі.
Шкарпетки класної якості і дуже дешеві, але, на жаль, посилання вже не активне.
Це набір шкарпеток для батьків. Мама попросила просто найдешевші взяти. Тут 10 пар, білі, чорні, сірі. Вони найдешевші були, які я помітила. І, в принципі, по якості я б не сказала, що вони прям дешеві, погані. Вони не погані, вони бавовняні і хороші.
Насправді вийшла дуже приємна ціна за повністю бавовняні шкарпеточки в трьох кольорах.
Мені поприходили шортики. Набір білі, такі тілесні, чорні і сірі. Бавовняні, дуже комфортні. Пахнуть складом, але поперуться і не будуть пахнути складом.
Мені дуже подобається, що у цих трусиків склад 100% це бавовна.
Я замовила собі оригінальний павер. До цього паверу мені поклав продавець ще якусь свою теж фірмову оцю стрічку, яка для того, щоб дроти збирати. Це прикольний подарунок. Клас! А це прикольний павер. Зараз я його подивлюсь. До паверу, до речі, поклали мішечок в подарунок. Так люблю у китайців купувати, вони стільки подарунків кладуть, але іноді, буває, не кладуть товар. <laughs> Так, ну тут мені поклали таку маленьку тейпсішку. Клас! Мені дуже подобається Базеус, тому що в нього в подаруночок такі наклейки. Я вчора про це дізналася, коли купила собі блок від Базеус, і там були такі офігенні наклейки, і тепер тут теж такі офігенні наклеїчки. Як це мило! Я не знаю, мене дуже легко купити, напевне. Достатньо просто якомусь бренду наклеїчки класти. Так, тут якась гарантія, а тут інструкція, а тут павер. Я думаю, ви заціните цей колір. Ох, колір офігенний. Дивіться, яка прелість. Тут навіть ця наклеєчка, ми її зараз з вами знімемо разом, кайфанемо. Да? Ви від такого кайфуєте, чи я ненормальна?
Це на 20 тисяч. Досить дешево його придбала. Замовила морем, хоча це бренд. Але, бачите, привезли. Тут одразу є дріт, його можна використовувати як ручку, а коли потрібно, отут отак відковирюємо і витягаємо. І цей дріт вже заряджає наш телефон. Я взяла собі з лайтнінгом, але є і варіант Type-C. 76%. Дякую, китайці, відправили зарядженим павер. Це супер, він мені знадобиться.
Цей павер – це просто знахідка. Вистачає десь приблизно на 5 зарядок телефону і заряджає його менше, ніж за годину. Мій айфон реально заряджається десь за хвилин 50. Це круто.
Ой, які м'якенькі! Я замовила собі осінні шкарпеточки. Це поліестер, але вони дуже м'які. Блін, це розочарування трошки. Трошки розчарування, тому що вони з заціпкою, дуже великою заціпкою. І ось такою ниткою, ну, типу, якщо я її зараз відірву, буде дірка. Це проблема, це фігня. <laughs> Ну, ладно. Завжди може бути якесь розчарування. Але вони дуже легенькі, прям так супер тягнуться, не будуть здавлювати, зжимати наші пальчики. Дуже-дуже м'які. І приємні такі на дотик, я не можу. Я все рівно буду в них ходити, хоч тут на п'ятці є зачіпка. І хто її побачить? Просто не буду зривати. Ось такі офігенні по кольору. Прям офігенні. Це хоч і поліестер, а не якась там шерсть чи що ще, але вони дуже м'якенькі, мені сподобались. І жовтенькі такі теж взяла. Це якраз шкарпеточки на осінь.
З зачіпкою дійсно не пощастило, але якість у шкарпеток класна, я їх вже декілька разів прала.
А це мені прийшло пальто. Я ризикнула і замовила пальто. Воно дуже легке, тобто воно на період зараз, на осінь, тобто на пізню осінь воно вже не підійде, тому що воно супер легеньке, гарні гудзики, до речі, мені дуже подобаються ці гудзики. Зараз я вам покажу, як воно виглядає на мені.
За свої гроші пальто просто супер, але тільки на теплу осінь.
Ну що, я вам дуже вдячна за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася така розпаковка. Ау! Оу, я вдарила коробку. Сподіваюся, вам сподобалася така розпаковочка. Напишіть мені в коментарі обов'язково, який товар вам сподобався най-найбільше. Якщо ви досі не вмієте купувати на піндуодуо, а я вам раджу почати купувати на піндуодуо і відмовитися там від таобао, AliExpress, якщо є така можливість. Ну, я відмовилася, я просто можу тільки радити. Але в мене є безкоштовний курс по піндуодуо на цьому каналі, можете перейти, подивитися уроки і навчитися замовляти в Україну. Ну, там не тільки в Україну, там можна ще в Німеччину, Польщу і ще там 2 чи 3 країни. Можете подивитись, почитати. І почати замовляти, теж економити свої кошти, бо це дуже круто, коли можна замовити дуже багато всього, а заплатити дуже мало. Буду вдячна за ваш донат на ось цю баночку, тому що мені треба дуже багато всього прикупити для того, щоб покращити свій контент.
Скоро будуть нові розпаковки, і, мабуть, я навіть запишу ще один урок до безкоштовного курсу по піндуодуо, тому що збирається дуже багато запитань, я хочу на них повідповідати так, щоб було стисло, змістовно і важливі моменти якісь ще раз проговорити, показати якісь лайфхаки і так далі. Щось важливе, коротше, зберу ще в один урок, і, напевне, він буде досить скоро. Плюс я скоро буду тестувати вже, ну точніше, я вже тестую нову доставку, якою можна замовляти в будь-яку країну світу, в ідеалі ніби як в будь-яку. Ну там дуже багато країн, я не перевіряла, чи точно в будь-яку, але дуже багато куди за кордон можна доставляти цією доставкою з Китаю. Я зараз її тестую, хочу відправити подружкам подарунки у Францію, знайомому в Америку, але туди я ще не тестую, тому що він там має кудись переїхати, тільки потім дасть мені адресу, тому поки що все стоїть на місці. Тому як тільки я все протестую, як тільки я буду впевнена, що служба доставки класна, я запишу урок і розкажу вам, що це за служба доставки. Ви зможете його подивитися, розкажу, за якими умовами ви зможете до нього під'єднатися, і все. І ви навчитеся замовляти в багато країн світу. Сподіваюся, було цікаво. Сподіваюся, ви ще будете не одне відео зі мною. І чекаємо нових відео, нових зустрічей. Муа! Дякую за перегляд!